Добрий день! І тема сьогоднішнього уроку – електролітична дисоціація, електроліти й неелектроліти. Сьогодні поговоримо про те, що у нас являється електролітами та й неелектролітами і як відбувається електролітична дисоціація. Але для початку. На межі 18 і 19 століття розпочались дослідження властивостей із застосуванням електричного струму. Вчені звернули увагу на те, що одні речовини, перебуваючи у водному розчині, проводять електричний струм, а інші його не проводять. Тому сьогодні ми саме розберемо, чому деякі речовини у нас проводять електричний струм, а інші ні. Але для початку дайте відповіді на такі запитання. Наведіть відомі вам провідники електричного струму. Електричний струм у нас добре проводять метали, сплави металів, водопровідна вода та розчини деяких солей. Такі речовини, які проводять електричний струм, називаються провідники. Тоді виникає інше питання. Які необхідні умови для існування електричного струму в середовищі? Перша умова – це повинне бути саме джерело струму, а друга – це наявність вільних носіїв електричного заряду. Сьогодні ми ось і дізнаємось, які ж речовини у нас проводять електричний струм. Але для початку давайте проведемо невеличкий дослід. Спочатку ми перевіримо на електропровідність дистильовану і водопровідну воду. Ми візьмемо електроди та електричний короб і під'єднаємо до джерела струму. Як ви бачите, у зображенні в дистильованій воді лампочка у нас не горить, значить, вода дистильована, електричний струм не проводить. Тоді, якщо ми зануримо у водопровідну воду, у нас лампочка почне горіти, тобто електричний струм водопровідна вода проводить. Чому ж так відбувається? А все тому, що дистильована вода – це чиста і відфільтрована від різних домішок. А в водопровідній воді наявні деякі розчинні солі і навіть метали. Ось чому водопровідна вода проводить електричний струм, а дистильована вода – ні. Тобто, взагалі, вода у нас не проводить електричний струм, але вона може це робити, якщо там є домішки деяких речовин. Виникає питання, чи всі у нас так речовини будуть проводити електричний струм як в сухому стані у вигляді кристалів, так і в розчиненому? Ні. Нам потрібно, щоб утворились носії електричного заряду, а у сухій речовині цього відбуватися не може, тільки в розчиненому стані це відбувається. Виникає інше питання, чи всі речовини здатні так змінювати вода? Проведемо аналогічний дослід із цукром, хлоридною кислотою, натрій гідроксидом.
І так, ми підключили до нашого джерела струму дистильовану воду, і як ми бачимо, з попереднього досліду, так і залишилося, вода у нас не проводить електричний струм. Лампочка не загорілась. Тепер пропустимо електричний струм через натрій хлорид. Як ви бачите, лампочка загорілась. Це означає, що натрій хлорид проводить у нас електричний струм. Зробимо аналогічний дослід з сахарозою. Ви бачите, що лампочка не горить, тобто сахароза у нас не проводить електричний струм. Натрій гідроксид, бачимо за малюнком, вона проводить електричний струм, лампочка загорілась. І остання речовина, саме хлоридна кислота, підключимо її до електроду, і ми бачимо, вона теж проводить електричний струм. Виникає питання, чому у дистильованій воді та сахарозі електричний струм не проходить, а в натрій хлориді, натрій гідроксиді і хлоридній кислоти електричний струм проходить і лампочка горить. Згадайте, коли ми вивчали хімічні властивості та фізичні, від чого вони залежали? Всі властивості у нас завжди залежать від типу кристалічної гратки, яка залежить від хімічного зв'язку. Давайте визначимо, який хімічний зв'язок у нас у цих сполуках. У дистильованій воді у нас хімічний зв'язок ковалентний полярний. У натрій хлориді хімічний зв'язок йонний. Тобто у нас утворюються носії електронів. У сахарози у нас хімічний зв'язок ковалентно слабополярний. Слабополярний – це означає, що у нас не утворюється сильно виражених полюсів для того, щоб утворились носії електричного заряду. Натрій гідроксид має йонну кристалічну гратку, а хлоридна кислота ковалентно сильно полярна. Тобто це означає, що у них велика різниця електронегативності, тим самим можуть утворюватись полюси і заряди. Подивіться уважно ще раз на малюнки і скажіть мені, з яким типом хімічного зв'язку у нас не проводився електричний струм? Правильно, з ковалентним полярним, слабополярним. А електричний струм у нас проходив в натрій хлориді з йонним зв'язком і натрій гідроксиді та в сильно ковалентно-полярному хлоридній кислоті. Тобто ми можемо зробити висновок, що електричний струм проводять водні розчини речовин із йонним або ковалентно сильно полярним типом хімічного зв'язку. Тобто визначити, чи буде проводити електричний струм дана речовина чи ні, ми можемо просто за хімічним зв'язком. З цих дослідів ми можемо зробити висновок, що є речовини, які проводять електричний струм, а є речовини, які не проводять електричний струм.
Речовини, які проводять електричний струм, називаються електроліти. Електроліти – це речовини, розчини або розпливи яких проводять електричний струм. Наприклад, до електролітів у нас відносяться кислоти, основи та солі. Вони можуть утворювати у нас носії електронів, що й будуть проводити електричний струм. Речовини, які не проводять електричний струм, називаються неелектроліти. Це речовини, розчини або розплави яких не проводять електричний струм. По-іншому неелектроліти називаються ще й діелектрики. Можливо, ви чули інші назви електроліту та неелектроліту, а саме провідники та діелектрики. Ці поняття частіше використовуються в фізиці. Ми з вами вивчаємо хімію, тому ми використовуємо саме електроліти та неелектроліти. Що відноситься у нас до неелектролітів? Що у нас не може проводити електричний струм? Не проводять у нас електричний струм цукор, жир, крохмаль, спирт, ацетон, а також гума. Процес, коли у нас електроліт розпадається на йони, називається електролітична дисоціація. Давайте розберемо, як же вона відбувається. Давайте розберемо процес електролітичної дисоціації на прикладі натрій хлориду. Щоб зрозуміти причину електропровідності речовини після розчинення у воді, необхідно пригадати особливості будови молекули води. А те, що вода у нас є диполем, у якого може утворюватись позитивно та негативно заряджене поле. Цей процес буде схожий на процес розчинення. У нас є кристали нашої речовини, а саме натрій хлориду, до якого будуть рухатись полярні молекули води. Вони будуть орієнтуватися відповідним чином навколо частинок розчиненої в воді електроліту. Тобто до позитивно зарядженого йону вони будуть рухатись негативно зарядженим полем і навпаки. Як результат, зв'язки розриваються й утворюються гідратовані йони, тобто йони хімічно зв'язаними з молекулами води. Уважно подивіться і скажіть мені, на які два йони у нас розпався натрій хлорид? Натрій хлорид розпався на два йони, а саме на натрій, який позитивно заряджений, і хлор, який негативно заряджений. Саме завдяки ось цим носіям електронів у нас і буде проходити електричний струм. Найлегша дисоціація у воді відбувається саме з йонним типом зв'язку, оскільки вони легко можуть утворити носії електричного заряду. Як же відбувається цей процес у ковалентного зв'язку сильнополярного? Ми розберемо на прикладі хлоридної кислоти. І знову ж таки, ми будемо розчиняти з вами у воді, оскільки це саме найрозповсюдженіший у нас розчинник, і він є диполем. Диполі молекули електроліту при розчиненні його у воді взаємодіють з полярними молекулами води. І в молекулі хлоридної кислоти під впливом цієї взаємодії змінюється характер зв'язку.
Тобто зв'язок H-хлор стає ще більш полярним. Тобто хлор, оскільки він сильно полярний, буде перетягувати на себе електронну пару. І тим самим електронна густина буде перетягуватись до хлору, і він буде набувати негативного заряду. Гідроген, в свою чергу, має меншу електронегативність, і в нього залишиться тільки один вихід – це віддати цю електронну пару. Тим самим він не віддає електронну густину і буде набувати позитивного заряду. Через ось такий зсув електронної густини зв'язок H-хлор стає більш полярним і поступово перетворюється у нас на йони. Йони H+ і хлор-мінус, що переходять у розчин, зв'язуються з молекулами води, утворюючи гідратовані йони. Уважно подивіться на схему і скажіть мені, на які два йони розпадеться у нас хлоридна кислота. Хлоридна кислота у нас розпадеться на два йони, а саме на йони H+ і хлор-мінус. Такий процес електролітичної дисоціації у нас буде відбуватися з ковалентним полярним зв'язком. Тобто ми можемо зробити висновок з цих двох процесів, що електролітична дисоціація легше проходить у речовинах з йонним типом хімічного зв'язку, а з ковалентним полярним буде відбуватися не так інтенсивно. Давайте тепер дамо визначення, що ж таке електролітична дисоціація. Електролітична дисоціація у водних розчинах – це процес розпаду електроліту на йони під впливом полярних молекул води. Тобто, коли у нас електроліт наш розпадеться на йони, це й буде у нас електролітична дисоціація. Під час розпаду електроліту буде утворюватися у нас йони позитивно зарядженої і негативно зарядженої. Вчений, який досліджував цей процес, а саме Сванте Август Арреніус у 1887 році, провівши досліди, сформулював положення теорії електролітичної дисоціації, за що у 1901 році отримав Нобелівську премію з хімії. Які ж положення він висунув? Перше положення – це те, що електролітична дисоціація відбувається під впливом саме полярних молекул розчинника. Тобто наш розчинник повинен мати два поля – негативно та позитивно заряджений. Типовим представником розчинника у нас вважається вода. Друге положення – процес дисоціації є оборотним. Подумайте і скажіть мені, коли процес електролітичної дисоціації може припинитися і стати оборотним?
Правильно, коли ми припинимо подачу електричного струму, процес дисоціації у нас припиниться, і реакція піде в зворотному напрямку. Яке ж ще він висунув положення? Ще одне положення – це те, що при розчиненні у воді молекули електролітів дисоціюють на позитивно та негативно заряджені йони. А саме йони, які позитивно заряджені, називаються у нас катіони, а які негативно називаються аніони. І четверте положення, яке висунув Ареніус. Йони у водному розчині перебувають у хаотичному безперервному русі. Але якщо у розчин електроліту занурити електроди і прикласти до них електричну напругу, то йони набудуть направленого руху. Тобто позитивно заряджені йони, а саме катіони, будуть рухатись до катода, який буде заряджений негативно, а негативно заряджені йони, аніони, будуть рухатись до анода, який позитивно заряджений. Пригадайте правило, протилежності у нас притягуються. Тобто негативно заряджений катод буде притягувати до себе позитивно заряджені катіони, а анод, який позитивно заряджений, буде притягувати негативно заряджені аніони. Виникає питання, як нам давати назви катіонам та аніонам? Яка у них номенклатура? Катіони та аніони, по-перше, ми можемо дізнатися з таблички розчинності. Зверху у нас прописані катіони, зліва у нас прописані аніони. Як ви бачите, катіони у нас заряджено позитивно, знову ж таки, аніони негативно. Почнемо з катіонів. Як давати назву катіонам? Наприклад, калій може утворювати у нас йон калію, а катіон таки буде називатися калій. Барій буде утворювати у нас йон барію і катіон барію. Елемент ферум, який має валентність 3, буде утворювати йон феруму 3 і катіон феруму 3. І логічно, манган, ви можете здогадатися, буде утворювати йон мангану 2 і катіон мангану 2. Тобто назви катіонів у нас дається від назви хімічного елементу, який утворює цей катіон. Як же даються назви аніонам? Наприклад, елемент хлор у нас утворює йон хлору, аніон хлору і частіше назва, яку ви будете використовувати, саме хлорид іон. Бром буде утворювати у нас йон брому, аніон брому і бромід іон. Логічно можете дати назву аніону сульфуру. А саме йон сульфуру, аніон сульфуру, але іон буде називатися сульфід. Такі аніони, які складаються з одного хімічного елементу, у нас називаються прості і будуть мати схоже закінчення, а саме суфікс «іт» або «ит». Аніон СО4 2- буде мати назву сульфат-іон. Або, наприклад, аніон ПО4 3- буде мати назву ортофосфат-іон. Аніон СО3 2- буде мати назву карбонат-іон. Або НО3- буде мати нітрат-іон. Подивіться уважно на назву всіх цих аніонів. Що у них спільного? Правильно, закінчення ат. Взагалі, аніони, які складаються з декількох хімічних елементів, у нас називаються складними і будуть мати однаковий суфікс, а саме ат. Сьогодні ми з вами розібрали процес електролітичної дисоціації, розібрали, як цей процес відбувається, поговорили про основні положення теорії електролітичної дисоціації, визначили, що ж таке електроліти, а що таке неелектроліти.